Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми будемо з вами говорити про дію віднімання і їх компоненти і розв'язувати задачі на знаходження невідомого від'ємника. Зараз пропоную вам усне завдання. Усний рахунок заміни додавання множення. Так, правильно, 2 помножити на 5. Чому на 5? Тому що ми число 2 додавали 5 разів, і тому 2 помножити на 5 дорівнює 10. Наступний вираз. 2 помножити на 3 і результат 6, молодці. 2 помножити на 4, 8, молодці. А тут навпаки, що це означає? Що ми з вами двієчку додавали 7 разів. А скільки буде 2 помножити на 7? 14. Розумнички. Зараз завдання від смайлика. Назви всі двоцифрові числа, які мають два десятки. Будьте уважними. Двоцифрові числа, які мають два десятки. Так, поставте відео на паузу і подумайте. А тепер перевіримо. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Так, молодці всі ті, хто правильно впорався з завданням. А хто неправильно впорався з завданням, то зверніть увагу, що всі ці числа мають два десятки. Вони всі двоцифрові, дві цифри мають, і кожен з них має два десятки. Переходимо до наступного завдання. Запишіть, будь ласка, ваші зошити 7 вересня класна робота. І на хвилинці каліграфії ми з вами запишемо число, яке містить 3 одиниці, 4, 3 десятки, 4 одиниці. І це число 34. Поставте відео на паузу та пропишіть, будь ласка, до кінця рядочка. А тепер працюємо з дією віднімання. Пригадай, як називаються числа при відніманні. Числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Згадаймо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. І таким чином ми з вами знайдемо невідомий від'ємник. Поставте відео на паузу і знайдіть невідомий від'ємник. А після перевірте, чи правильно ви обчислили вирази і знайшли невідомий від'ємник.
Хто правильно це зробив, молодці. Працюємо далі. Запишіть, будь ласка, у ваші зошити слово задача. У глечик налили 12 стаканів узвару. Хто з вас знає, що таке узвар? Я пишаюся тими, хто знає, що таке узвар. А хто не знає, тому я розповім. Узвар – це компот із сухофруктів, із сушки. Називається узвар, компот із сушки. У глечик налили 12 стаканів узвару. Після обіду в ньому залишилося 6 стаканів узвару. Скільки стаканів узвару випили під час обіду? Давайте з вами напишемо короткий запис. Було 12 стаканів. Випили невідомо. Залишилося 6 стаканів. Наш короткий запис дуже сильно нагадує табличку, яку ми розв'язували в попередньому завданні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як ми знаходжували від'ємник? Ми від зменшуваного віднімали різницю. Так само ми таким чином розв'яжемо задачу. Так? Було 12 стаканів компоту, випили невідомо, залишилося 6. Від 12 відняти 6 дорівнює 6. І відповідь: 6 стаканів узвару випили. 6 стаканів узвару випили. Поставте відео на паузу та запишіть задачу, розв'язання задачі. А ми переходимо з вами до наступного завдання. Під задачею, будь ласка, в 10-й клітиночці запишіть слово вираз. У нас з вами є вирази. Вирази 28. Пропоную вам їх обчислити. Ставимо відео на паузу і так кожного разу. Перевіряємо. Утворюємо другий стовпчик. Від найдовшого вираза відраховуємо 4 клітиночки в бік і в п'ятій клітиночці пишемо. Ось найдовший вираз у нас з вами закінчується нулем. 1, 2, 3, 4 і в п'ятій пишемо. Отут би за правилом можна було писати тут. Від 60 відняти 1 дорівнює. Перевіряємо. Молодці. 90 відняти 1. Від 34 відняти 11. 88 відняти 44.
Так, молодці. Отже, на уроці математики ми сьогодні з вами згадали дію віднімання, назви компонентів дії віднімання. І ще раз, це зменшуване, від'ємник, різниця. Ми з вами знаходили від'ємник. Що потрібно зробити, щоб знайти від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Це основне, що ви повинні були запам'ятати на уроці. До зустрічі!